Друзі, всім привіт! Ви на каналі JOKER_UAG Games. Сьогодні у нас на огляді важкий танк дев'ятого рівня, німецький, новий з коробок E сімдесят сім. Розглянемо польову модернізацію, яке обладнання краще на нього ставити, які перки, як він взагалі грається. Я проїхав на ньому достатню кількість боїв, більше п'ятнадцяти, тому в принципі вже є що сказати про цей танчик. Сьогодні перший день продажу, завтра, відповідно, другий я випущу це відео, тому в принципі, думаю, буде корисно тим, хто цей танк вибив, і тим, хто цей танк не вибив, думає купувати коробки, не купувати. В принципі, майже всім, хто купив там п'ятдесят-сімдесят п'ять коробок, випадає якась дев'ятка нова, або Е сімдесят сім, або ЛТшка. Сьогодні конкретно проговоримо про Е сімдесят сім. Мені особисто здається, що це кращий танк із коробок, ну не враховуючи шкоду в три ді стилі, але шкода це вже старенький танк. А, а із новинок мені особисто здається, що Е сімдесят сім більш універсальний, більш не буде залежати від рандому і, в принципі, класна фарм-машина. Тому давайте перейдемо зразу до польової модернізації. Ми підвищимо прохідність, далі точність, огляд, так як це фарм-машина, краще вам світити і собі, і іншим, більше будете фармити. І саме-саме-саме основне, тут, в принципі, це все може бути спірний момент, так? Але те, що сто відсотків його буде жорстко бустити, це плюс чотири кілометри до максималки, тому що ви втрачаєте всього лише п'ять відсотків до зведення і мінус сім відсотків до того, як буде крутитись ваша башта, а плюс чотири кілометри на годину будете відчувати кожен бій. Також рухливість обов'язково для цього танка, якщо у вас немає червоного обладнання. А, і так ми приходимо плавно до того, що нам ставити на цю машину. А, тут дефолт, загартування, турбіна, досил на відкриті мапи і на закриті мапи. А, катаєте загартована броня, досилач, стабілізатор. Так, хтось може сказати, навіщо стабілізатор, можна катати на турбіні, але повірте мені, на маленьких мапах стабілізатор буде набагато-набагато краще. Те, що ви прийдете на двадцять секунд пізніше на позицію, нічого ви не втратите, але мені особисто зі стабом грати прям круто. Навіть на відкритих мапах я вам скажу, що брати стабу іноді важливіше, ніж взяти турбіну. Ось, в принципі, я на такій збірці відкатав майже сімдесят відсотків і, ну, три тисячі чотириста для Т Т дев'ять преміумного непоганий результат. Ось. Що стосується перків, зазвичай ми їх не чіпаємо, але так як у нас нове обладнання, давайте коротко пройдемося, це чисто суб'єктивна думка. Братство, ремонт, гострий зір, екстремальні умови — дуже важлива штука оце. Координація, практичність. Далі у нас тут що? Братство, ремонт, снайпер, плавний обертання башти. Тут, в принципі, все ок. Тут Все ок. Давайте розглянемо, мабуть, оце більше останнє. Тут обов'язково ставити відчайдушний і обов'язково ставити ближній бій, наприклад. Відчайдушний, якщо у вас залишається менше двадцяти п'яти відсотків машини, в нашому випадку це п'ятсот хп, ви будете швидше заряджатись на шість з лишнім відсотків. Це достатньо багато. І ближній бій також ви на першій лінії граєте завжди з ворогами вашими, і час заряджання гармати збільшено на два цілих сімдесят три відсотки. А тепер уявимо, якщо ви ще й шотний, і у вас працюють дв-, два цих перка, шість тридцять п'ять плюс два сімдесят три, це скільки? Це майже десять відсотків. Тобто, по факту, два цих перка дають вам ще один досилач. Ну, коротше, дуже, дуже, дуже імбова штука, саме оці два поєднання. Ось, в принципі, плюси-мінуси так розказали. Е, в цілому. Ну, давайте ще пройдемося по гарматі окремо. Гармата тут, як у Тігермауса по пробиттю, е, триста одинадцять голда, двісті сорок шість ББшка, але є нюанс, голда летить трошки швидше, м, і альфа менше. Тут альфа чотириста шістдесят, тут альфа триста одинадцять. Але, м, Д П М у Е сімдесят сім більше. Якщо ми візьмемо цифри двісті п'ятдесят шість, ну, сухі, да, без екіпажу, чисто гармати, то Д П М тут краще. І мені в цілому пушечка подобається більше. Значить, а, Е сімдесят сім Д П М двісті п'ятдесят шість, Тігермаус Д П М дві тисячі п'ятдесят два. А, на сто п'ятдесят різниця в стоці. Якщо ми беремо досил, екіпаж, братство, все інше, різниця Д П М буде двісті плюс одиниць. А двісті плюс одиниць це, ну, дуже, дуже важливо. Мені особисто ця гармата подобається більше. Я думав, що краще буде Альфа п'ятсот тридцять, як у Е сімдесят п'ять, наприклад. Але Е сімдесят сім це прям топчик, Альфа чотириста шістдесят. Але плюс в тому, що у вас ка де десять секунд, ну там десять з невеличким, а, десять нуль п'ять. І при цьому, якщо ще парки працюють і всі штуки, там буде дев'ять і дев'ять, дев'ять і вісім. І при тому, що, наприклад, конкуренти, там Тигер Маус, Е сімдесят п'ять, Поляк, той же Б З п'ятдесят вісім, е, ну, всіх, кого альфові пушки, в них ка де зазвичай там одинадцять з половиною, дванадцять з лишнім. А в перестрілках дуже часто буває таке, що ви даєте дві, вам дають одну. Ось, це, це топчик. Тому якось так. Давайте вже перейдемо в бій, і там більш наглядно я вам розкажу про плюси і мінуси танку. Так, отже, ми попадаємо на мапу Прохорівка. У нас в сетапі два взводних Е сімдесят сім, СТРВшка. Плюс зразу дивимося, що немає арти, в принципі, і нема всяких ялинок. До речі, в них е, грає взвод джі сорок і нової ел те дев'ятого рівня. Оця ел ка пе зет сімдесят ка, теж з коробок, в принципі, непогана. От, вже мене хтось просвітив. Цікаво, старт бою, вже лампа працює.
Барсучок не відкидуємо. Цей бій, якщо що, я зіграв сьогодні, буквально пару годин тому, ну, годину тому. Ось. Просто коментую. Зі сторони дивлюсь, так скажімо, разом з вами. І буду коментувати, що буде відбуватись в бою. Відповідно, буде видно, як танк себе почуває в цих умовах. Висвічуємо ЛТшку. І не пробиваємо в борт башти. Ну, це класика. Це класика мого аккаунту, в принципі. У мене часто такі тички летять. Теоретично, оце вже повинно було бути п'ятсот плюс демеджі. Ну, погодьтеся, не пробити ЛТ в борт башти — це якби рідкість. Так, висвічуємо кілану. Даємо тичку на п'ятсот. Ось, чому злопам'ятний класна штука. Ви бачите, що я б-, видно, що він без мехвода був і без БК. А злопам'ятний буде давати вам в ближньому бою, наприклад, часто буде таке, що там з, з важкими танками та й середніми танками ви можете вибити комусь БК, і умовно на інформації тій, яка у вас є, на дистанції багатьох боїв, це буде давати вам набагато більше, ніж, наприклад, там якийсь майстер-зброяр, це ж навідника, да, і чи щось таке. Так, а ми вже два ка висвітили тим часом. Це, до речі, мапа для тестування. По снарядам. А, під калібр у нас м, триста одинадцять пробиття, тисяча сто дев'яносто летить. ББшка в нас двісті сорок шість пробиття, тисяча вісімдесят летить. В принципі, і те, і те дуже комфортне. Але я прихильник того, щоб на таких танках грати в більшості на голді. Чому, поясню? Тому що снаряд коштує не так багато, а альфа там біля п'ятисот завжди буде е, мати свою окупність. Тобто ви не будете в мінусах, навіть граючи на голді. Ну, якщо ви будете пробувати давати демедж. Ось, граючи хоча б в дві п'ятсот, ну, ладно, давайте на дві двісті, навіть якщо ви будете грати на голді, там, та навіть в два ка, ви все одно будете фармити на цьому танку. Це не, не якийсь там, не знаю, ка пе зе ес те вісім, якого альфа двісті. Там не вигідно на, грати на голді. На цьому танку на голді грати вигідно. Не знаю, залетіло чи не залетіло, вже не пам'ятаю. Тим часом у нас вже дві триста демеджа, дві двісті асиста. Льово Профешнл їде жопою. В принципі, нормально. Щастить.
Хочу звернути вашу увагу на те, яке маленьке коло зведення у цього танку. Це, повторю, тяж дев'ятого рівня, у якого альфа чотириста шістдесят. Тобто, і подивіться, які в нього летять тички. Якщо, наприклад, забути, що це тяж, можна подумати, що це тички я стріляю зі Скорпіона. І то не, не завжди зі Скорпа вони так летять. Тому що по факту гармата майже однакова, єдине, що у Скорпа триста, ой, скільки там, чотириста дев'яносто альфа, а тут чотириста шістдесят. Ну, в принципі, по всім іншим параметрам, по пробиттю і швидкості польоту снаряду майже все однаково. Так, Е сімдесят сім. А також звертаю вашу увагу на те, що танчик на дистанції особливо достатньо рикошетний. Ось мені будуть кидати зараз по бортам, по ВЛДшці. Я казав, що ВЛДХ має приведену броню приблизно двісті сорок двісті шістдесят для ББшки. Для підкалібра, відповідно, ВЛДХ має більший кут, відповідно, більше броні. Ось. У нас вже чотири тисячі двісті демеджу тим часом. Так, що у нас по мапі? дев'ять шість рахунок, ХП плюс вісімсот. В принципі, не так і багато. Бій простенький, але в цьому бою ви бачите, що танк А точно влучає, добре влучає, має хорошу стабілізацію, ось я показую, що стаба хороша, ну, як мінімум, якщо не, не рухати корпусом. А, друге, має комфортні кути. Ну, ось точність, будь ласка, будь ласка. Просто джі сорок торчало там небагато взагалі корпусом. Плюс він їздив туди-сюди, мансував. Звелися, секунду почекали, кинули, залетіло. І, по-моєму, якщо не помиляюся, в СТ-шку, яку, яку я до цього кидав, в мене там ще залетить Blinds, і, по-моєму, там теж плюс п'ятсот хп. Ось, давайте зразу результати бою. Значить, в цьому бою на Прохорівці у нас залетів ще один блайнд, п'ять тисяч демеджа, дві тисячі асисту, двісті вісімнадцять фарма. Будь ласка, по, по снарядам шістнадцять пострілів, п'ятнадцять влучень, дванадцять пробиттів. По факту, якби в ЛТшку було пробиття, це було б шістнадцять тринадцять. На відкритій мапі я вважаю, що я показав, що гармата дуже топова. Чистими вийшло з особистими резервами сто тисяч. сто тисяч. На фул голді зі цим спорядженням з двадцять ка, сто ка чистими. Якщо ще кланові резерви були, це плюс шістдесят тисяч, було б сто шістдесят тисяч чистими. Тяж дев'ятого рівня, фармить, фармить, жорстко, жорстко. Це один бій. Давайте тепер другий бій покажемо, там, де я більш настріляв і більше, скажімо так, ініці-, ініціатива була не від асисту, а те, що я сам робив. Погнали.
Так, тут ми попадаємо на мапу Вестфілд, попадаємо в нубку до сьомих рівнів, але все одно воювати ми будемо проти І сімдесят п'ять, проти Вазіка, Яхтігра і всіх інших. Тому, в принципі, нубка не нубка, яка різниця? Ми хочемо показати, я хочу показати, як цей танк грається. Ось. А їдемо без турбіни, те, що я казав. Якщо їхати недалеко, турбіну брати не обов'язково, тому що буквально там двадцять секунд ми вже на місці. Правильно? Правильно. Ось, подивіться, яка на стабілізації маленьке коло зведення, дуже маленьке. І, в принципі, динаміка теж достатньо хороша, ну, як на мене. От. Так, зразу під'їжджаємо чекати тяжів якихось, які тут могли би бути. Бачимо тільки Вазіка. Стараємо кришу, влітає триста дев'яносто чотири. До речі, в цьому бою, якщо не помиляюсь, мені буде жорстко відкручувати по альфі. Ось, якщо в тому бою летіло попередньому п'ятсот плюс, а, то тут буде, ну, самі побачите, тут буде летіти чотириста, чотириста двадцять, чотириста тридцять. Коротше, В Г урівнює. Десь тобі дає п'ятсот-шістсот, десь тобі дає чотириста. В принципі, це наша гра. Притюрку стоїть в прикольному кущу. Нормально грає. чотириста десять даємо. Норм. Друже, стій. О, ця ПТшечка. триста шістдесят, нормально. Ну, скажіть, гармата класна. Гармата просто топ. Враховуючи, що це тяж. Ну, типу, об'єктивно, ось за натиск недавно катав концепта. Скажу вам так, у концепта стабілізація і точність гірша, ніж цього танку. А концепт далеко не непоганий тяж, погодьтеся. Ну, я саме про гармату маю на увазі. Танкує ВЛДшечка. І на отаких мапах, наприклад, якщо у вас є рельєф, ВЛД начебто і не супер броня, там всього лише сто тридцять п'ять міліметрів, але завдяки тому, що є хороший кут і просто прямо двісті сорок — двісті шістдесят приведено для ББшок, то коли у вас трошки рельєф ще є, для вас, е, як сказати, ВЛД буде там в районі двісті вісімдесят, ну можна навіть до трьохсот доходити. Даємо Вазіка чотириста тридцять. Нормально. Тобто, і це вже бій не де мені хтось світить. Бачите? Тобто я сам беру ін- ініціативу і перестрілююся з ворогами. Трошки землю копнули. Ну, розсинхрон міг бути.
Знову працює в нас а, злопам'ятний. Ми бачимо, що в нього поламаний ствол, ми бачимо, що він без заряджаючого. Тому, в принципі, можемо ризикувати собі, підставлятися. Все одно він нам нічого не зробить, в нього там скільки Д П М п'ятнадцять секунд К Д, а без заряджаючого тридцять. От умовно уявляємо, що ми зустрічаємо Вазіка в П В П бою. Вибиваємо йому заряджаючого за тридцять секунд, чисто в теорії ми йому даємо три тички. Ну, коротше, це я маю на увазі, що на тяжах качайте злопам'ятного, дуже класна штука, дуже буде вам допомагати в багатьох ситуаціях. Є там також і інші хороші перки, але просто такий байт на злопам'ятного, на перк. Так, три тисячі двісті демеджа в нас, шість п'ять рахунок. До речі, що в тому, що в цьому бою не якийсь там турбач суперперемога, так. Все йде так рівномірно. Ми далі йдемо за своїм демеджем. Будемо його шукати. Зараз буде цікава ситуація з Е сімдесят п'ять. А, показуємо наглядно, як танкує цей танк. Не то, що там супер танкує, але танкувати може, якщо правильно ставити кут. триста шістдесят ББшку танкуємо. Не знаю, скільки в нього там пробиття, це, походу, стокова гармата, але все одно там, в принципі, ну, як у Тігра другого в топі, там двісті тридцять чи скільки. Все, Е сімдесят п'ять пограв. Так, у нас вже чотири тисячі п'ятсот демеджа. Тим часом. А, тут десь недалеко повинна яга бути. Бачимо ягу. Ліземо, тому що вже кінець бою. Знову в нас працює злопам'ятний, ми бачимо, що він без двигуна, крит двигуна. Отут я зафейлив. А, ні, не зафейлив, нормально. Там, мабуть, наступна буде. Тігра дав. Хоча, хоча дивіться, звівся не до кінця. Абсолютно не до кінця. На, на совкових гарматах це було б по-любому промазав. Але так як це німецький танк, то він попадає. Ну ось, отут я зафейлив, да. Я, я пам'ятаю, що десь далі це буде. Хоча в моментах, коли сто відсотків зведення і снаряд десь пропадає, це, скоріш за все, просто розсинхрон сервера. Так, у нас п'ять чотириста, тисяча чотириста асисту. Це буквально бій там в, в той же ж день, умовно. Ну, сьогодні, бо сьогодні танк вийшов, відос на наступний день буде. Наскільки легко, наскільки комфортно.
Це не такий стандартний огляд, де, типу, я їду на танку. Я вирішив, що буде краще, мабуть, робити огляди і показувати, і розказувати, що я роблю в боях, показувати свої бої на цьому танку там за, за стрім, наприклад, тому що ці бої, до речі, зі стріма. В цьому бою в нас майстер не вийшло, тут перша ступінь, хоча по фарму навіть більше вийшло і по демеджу. п'ять тисяч вісімсот дамаги, тисяча сімсот асисту, а, реалізація пострілів сімнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, десь там стріляв, дві, два рази промазав тігра. Ну, ви бачили, там, не знаю, може розсинхрон по факту, там, де летіло, залетіло. чотирнадцять, чотирнадцять. Тобто гармата у танка реально топова. сто двадцять тисяч чистими. Ну, в тому бою сто тисяч чистими, тут сто двадцять чистими. Це без кланових резервів, тільки особисті. Якщо ми додамо сюди кланові резерви, до тридцять відсотків буде плюса від ста п'ятдесяти, це ще п'ятдесят ка, тобто чистими сто сімдесят. Танк реально хороший, один з кращих премів, в принципі, не тільки тяжів дев'ятого рівня. сім п'ять два, мабуть, буде посильніше, але із-за того, що в нього дуже довге зведення три секунди і дуже погана точність, в мене на ньому три позначки, я знаю, про що говорю, а все одно мені особисто, от на Е сімдесят сім я сьогодні кайфував, на сім п'ять два теж кайфував, але моментами, просто коли ти копаєш землю три з трьох, ну це прям підбільшувало. Хоча сім п'ять два об'єктивно буде сильніше, але універсальніше і комфортніше, мабуть, я особисто вважаю, Е сімдесят сім. Тому що сім п'ять два грається виключно на підколах, тільки на голді, тому що тут ББшки просто двісті сорок пробиття, це мало, і вісімсот метрів летить, це габела. А Е сімдесят сім, ти на ньому можеш і на гол-, на голді нагибати, можеш і на ББшках, будь ласка. двісті сорок шість пробиття, тисяча вісімдесят метрів летить, ну, це норм, це нормально. Плюс це циклічка. Тобто на ББшках теж можна класно фармити. Ну, якщо порівнювати саме як прем, то я впевнений, що Е сімдесят сім буде краще премити, фармити, ніж сім п'ять два. Ось. З Тігр Маусом, якщо порівнювати, ну, подивіться на це здорове корито, на оці здоровенні борти, який він длиннючий, і подивіться на ці, ну, це, це стежка по розмірам. Ось якщо отак взяти, ось Тігр Мауса, він не влазить в екран, і Е сімдесят сім. Так що такий огляд вийшов. А, не знаю, пишіть коментарі, як краще робити огляд і їхати в лайв режимі, чи робити огляд і отак, як я зараз сьогодні, це такий перший експеримент, показати вже два записаних бої, які я проїхав. Це все, знову ж таки, зі стрімів, там можна перейти, чекнути, яка мене, що я вживу коментував. Але мені здається, що краще показати максимальні хороші бої на танку, плюси-мінуси показати, ніж просто проїхати там два середніх бої, ну це можна і на стрімах подивитись. Все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, було корисно. Можливо, хто вибив танк з коробок, щось розказав, може вам перки допоможуть, чи польова, чи щось. В будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вподобайки, підписки, туди-сюди. Все. Побачимось на стрімах і на наступних оглядах на танки. Все. Всім добра, до побачення.